Всім доброго дня. От зараз я заїхав ще раз до Василя у Рожнів, до Василя Мультика. Зараз я тут їхав неподалік і заїхав ще раз показати вам ці кобили. Кобили, скільки часу минуло, як я знімав їх?
Владику би взяв, дав би мені млота, я тобі поклав, бо я там забив той колик.
От такі у Василя є кобили, ця кобила є від Обами. Скільки часу, нагадайте, скільки є?
2 місяці тому, 2 роки минуло.
2 місяці назад минуло 2 роки. Це є лошиці від Обами. І от є у нього
Стоять, давай.
оті кобили, котрі я знімав. Ця кобила йде як ракета. Ця кобила йде як ракета.
Так, блядь, вона сильна, блядь.
Має дуже довга, довга кобила, висока, гарна кобила. Тут всі гарні коні. Кобили такі варто уваги. А дивіться, яка лошечка зробилася. Скільки лошиць? Це 4 місяці.
13 5 місяців.
13 числа 5 місяців. От лошечка є зараз разом з своєю мамою. Зараз я вам хочу її показати. Це дочка фараона. У неї коліно грубше вже, як у мами.
То ні?
Ну? <laughs>
Гарна буде, блядь.
Буде то, що треба. А кобила ж живіт упустила, щоб може жеребна, ні?
Думаєш так.
І ця помінялася, оця, що перед нами, ця з такою кривою лисиною.
Слава банка.
Гарні кобили. Зараз я вам їх усіх покажу. Кобили продаються. Усі кобили продаються, ті три молоді лошиці.
Усі геть підряд, і дають гроші добре.
Так. І навіть та?
Всі геть.
І та продається?
Так.
І лошиці продається?
І лошиця.
По фараону лошиці?
Дають добрі гроші, бо фараон дорогий кінь є. Так.
Лошиці по фараону може бути продажні.
За лошицю багато дзвонять, але вона не буде коштувати, та й каже Бойчук, малі гроші.
<laughs> Ой, ви мене розсмішили.
Так.
Лошечка по фараону може теж продатися. Усі коні, які є, які я вам тут зараз показую, усі можуть бути продажні. Ця кобила, ну реально, вона такий має хід. Не то, що я щось прихвалюю, вона як сі розлітає з того саду, то мені здається, що вона як з саду розлітається, то мені здається, що вона може цю сливку разом з корінням викручувати.
А що це? А так біжить, що, блядь.
Ага. Ну крок, дивіться.
Досить довга і має гарний крок. Так, лошиці 13 числа буде 5 місяців, так?
Так.
От така, дивіться, яка лошичка по фараону. Це її мама.
Підросла, коли ти був в лошиці.
Підросла в висоту.
Чи ні?
Та дивіться, у неї коліно, от дивіться.
Ті твої.
Видите, коліно рівно з цю кобилу велику.
Тебе багато більше лошек.
Ну, у мене лошок більший, та ви не рівняйте.
А кілько йому місце?
7 місяців 19 числа буде.
Ну, це таке, але я думаю, що вона не буде погана.
Але дивіться. Ні, вона буде дуже гарна, буде велика.
Велика.
От дивіться, ну ви видите, як у лошиці коліно стоїть, а як у цієї кобили.
Ей, коліна рівні, бля.
Рівні, яка ці кобила велика.
Так.
А це, ну,
Так. І у нас спокійна лоща, капець.
спокійне.
Спокійне таке. Та й нога груба, що тонка.
Нога гарна під нею. Я думаю, десь, ну,
Мені просто жаль, що ніхто не приїхає, дзвоні, але би хоч приїхали подивитися, які лошиці.
оця дістала ще шию грубшу дістала.
Як буду до тебе дзвонити, би ти їм розказав, які кобили. У 2 роки минуло. Найби ти сказав, чи є що вони говорять.
Ні, кобили файні, кобили достойні, молоді, здорові, енергійні.
У неї нема такої паші вже, розумієш?
Угу.
Що ви ж холодно, дощі йшли. Але як вони зайдуть на стайню, Діма,
От дивіться, лошечка і її мама. Її мама зараз лошечка.
що у мами тонка нога, ну цей.
Котрої? А на вашу думку, як ви кажете?
Нормально, краще, є тонші багато ноги у кобилів.
Та є й тонче, та.
Ну а що ні? Ну і зараз обростає, видиш, нога повністю.
Та.
Та нічого не скажу. Війме ти цю кобилу, би ту капець поправив.
Оце кобила довга, дивіться. Вона не влазить в камеру, ця кобила.
Купи її.
А? Та що купи?
Не боже.
Дайте гроші.
Я даю тобі до грошей.
<laughs>
Я тобі чесно кажу.
То, ну, треба. Ну, гарна кобила, досить гарна кобила. Василь Крив. А вона вже урвала путу.
Вона поту урвала.
Ну?
Чу? Кулка вилітає, блядь, як вона йде.
<laughs>
Я тобі кажу.
Оця такого типу, як на Олександрійка. Ну, теж, ну, всі варта уваги. Що мені, наприклад, як я знімав, я здивувався, що вони ще не продалися. Бо з Василем деколи час від часу дзвонююся. І реально кобили такі під роботу, це навчити їхати. Це їхало би конкретно. Ця кобила от цієї лошички Дочка може теж бути продажня. Вона була у мене на 9-й день, парувалася фараоном, але чи вона взяла жеребця, чи не взяла, я вам не можу гарантувати. УЗД Василь не робив, але каже, що вроді жеребна, що вроді не перепалювала. Лошечка, от дивіться, яка лошечка ходить біля своєї мами. Це лошечка по фараону. Кобила непогана, має зараз вже трошки, ну, так, зараз приходить зима, починають обростати ноги.
Є. За лошечку дзвоню.
Дзвонять.
Але я їм кажу, що тут дешевше, що вона не буде купляти, вони кажуть, що бай.
Ну, та й треба було вже продати.
А, що робити так?
Але дзвонять за лошечку після того відео, коли я...
Але є що пасти вони не хочуть, ні?
Та є, зеленіє, позеленіло, але воно...
Це більше паща на кобилі.
У мене зараз більше, так, краще. Отака то у нас справа. Ці кобилі скільки років?
4.
Ні-ні, оці.
Ну.
4 роки?
Я?
Ці гніді 4 роки.
П'ятий рік вроді буде на весні. Тепер я не пам'ятаю.
Але мені виглядає, що вона від жеребна. Жеребна?
Я її купив, їй було 1,5 року, тримав 2, 3.
Жеребна вона?
Я думаю, що так, я де? Що ти не видиш?
А я що розумію? То це УЗД, да?
Ти добре розумієш все. Та як буде жеребна, буде. То вони всі жеребні.
Усі жеребні.
Думаєш так.
Ну та й коби би вам Бог дав, щоб всі були жеребні.
Та як будуть, було, не будуть, то ми.
У вас як на другий рік, як не продасте, як 4 лошечки вам народять,
Та що ти, блядь.
ви будете...
Та я за багатію, блядь.
<laughs> Лошечка спокійна. Дається ловити чи ні? Прррр, стій, но, но.
Не можна. А нічого не кажу.
Вона може, ти можеш, що я... Є такий варіант. Отакі є кобили у Рожневі. Кого буде цікавити?
Якщо вона не вичухала, вона там у штрайбан було в стайні вичухала була грева. Тоді вона просто глистів треба дати.
Може бути.
Але я хотів шприце дати їм, розумієш?
Треба.
Гель цей.
А ви не чекайте, то вже треба було дати.
То треба було дати, лиш нема кому тримати.
Дивіться, ці аж яблука дістає кобила. Аж у яблуках всі робить. Кобила у яблуках аж всі робить.
Ну.
Ну?
Вона не худне, хоч вона лощі, хоч би не було пачі.
Ні.
Вона груба в одного.
Ця,
Тримай, бери колик. На.
ще раз нагадую, від Обами.
Нога 27.
Де? <laughs> Ой, Василь любить розсмішити народ. <laughs> Ні, ну нормальні тут ноги. Такі для нашої місцевості досить гарні кобили, великі кобили. Оця кобила типу на Олександрійка. Та кобила у мене є знайомі.
З Чернівецької області, то вони мають її маму. Ще раз нагадую, ця лошечка по фараону і кобила жеребна по фараону, напевно, що жеребна, але УЗД ніхто не робив. Отакі кобили є на продажу в селі Порожневі. Отака справа. Я їхав неподалік і думаю, заїду, подивлюся, погляну, як лошечка по фараону, чи вона змінилася. Вона змінилася дуже гарна, висока, але її ще росте і росте. На, тясі. Ну, ну. Шай. Шай. На. Ногу має непогано.
Ай, будуть грубі в неї. Не?
Так, будуть грубі. Будуть ноги грубі.
Ну все. Давай.
Отакі є справи, такі є коні, гарні кобили. Ще раз нагадую, кобили усі, які ви зараз тут бачите, кобили всі можуть бути продажні. Я всім дякую за увагу. Дзвоніть, пишіть. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал.